Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю із великим задоволенням на каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і не забуваємо, будь ласочка, про лайки, лайкоси, категорично українські вподобайки, як кому ліпше заходить, ну, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. І ще вони розраховують на ваші коменти. А під цим відео ми спілкуємося, дискутуємо, і, звичайно, ваші враження і емоції. Це найголовніше, заради чого і працюю я тут на своєму каналі, який називається, нагадаю, Василь Климчук. Якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Респект і уважуха. Ну що, видихнули ми вчорашній день з вами. Він був важкий, спочатку емоційний, ну і на вечір, звичайно. Вночі майже весь схід і південь України чув сигнали повітряної тривоги. Кацапи після вибуху на Кримському мосту, звичайно, інтенсивніше почали обстрілювати українські території. Ми на це очікували. В принципі, я думаю, що тільки лінивий не розумів, що кацапи в силу своєї мстивості будуть намагатися дати якомога більше болі українству. Ну, ще й з урахуванням того, що Путлер там поміняв свого командувача всіми військами, звичайно, той повинен був проявитися з огляду на його підґрунтя, якби, да, і не тільки моральне, і військове в тому числі, цивільне населення, ось що становить основу боротьби кожного кацапського військового начальника. Отже, Запоріжжя, друзі, Запоріжжя, на жаль, знову зазнало масованого ракетного удару. А після другої ночі це все відбувалося, і в третій пішли перші інформації. А, в принципі, голова обласної військової адміністрації пан Старух сказав, що 10 ракет, 10 ракет, ну десяток він так написав, прилетіло до Запоріжжя внаслідок нічного ракетного удару, і це вже секретар міськради доєднується. По Запоріжжю постраждали багатоквартирні будинки і вулиці приватного сектору. За попередніми даними, вони були оприлюднені на 6 ранку. Не знаю, чи от в той момент, коли я записую це відео, є якісь нові дані, але 5 приватних будинків зруйновано і близько 40 постраждало. Друзі, якщо щось зміниться, звичайно, я закріплю в коментарі під цим відео, ви дізнаєтеся. І от, власне, те, що тримається з 6 ранку, відомо про 17 людей, які, на жаль, загинули. Щирі співчуття рідним, близьким. Також відомо, що рятувальники ну, вже дозвіл комунальним службам надали щодо ліквідації наслідків прильоту. Це теж до ранку, при тому, що і вони працюють, але, як зазначає міська влада, людей не вистачає і запрошують всіх небайдужих мешканців Запоріжжя долучитися до розбирання цих завалів. Теж не сумніваюся, що велика кількість людей відгукнеться, тому що під завалами швидше за все знаходяться люди. Ще раз кажу, це 5 приватних будинків зруйновано і багатоквартирний будинок. Це просто жах, звичайно, і паралельно ще Дніпропетровщина. Там, правда, слава Богу, обійшлося без жертв, але Нікопольський район, кацапи 70 снарядів з реактивних систем залпового вогню, важка артилерія, Марганецька і Нікопольська громади. В Нікополі були пошкоджені Як повідомляє пан Резніченко, очільник тамтешньої військової адміністрації, пошкоджені житлові будинки, стоянка, аптека, кілька магазинів, малярна майстерня, агропідприємство і лінія електропередач. От все, що треба знати про кацапські удари, я маю на увазі про те, як вони насправді воюють. Також згоріли ще 3 автомобілі, 9 були посічені обстрілом. Друзі, за будь-яких обставин, я розумію, що це трагедії, так і, ну, якби, поведінкову модель людей. Не забувайте все це оформлювати. Це теж важливий момент. Вибачайте, але я прямо буду говорити, можу собі дозволити. Оформлюйте кожну втрату, яка на сьогоднішній день матеріальна існує. Там є через ДСНС, через міську владу. Наскільки ми розуміємо і чули зі всіх сторін, що ці речі будуть якраз компенсовані. Ну і ще й не забувайте про страхування, це теж треба думати. Я розумію, що стан такий афекту, але є моменти, пов'язані з страхуванням. От це дуже важливо, бо потім важко буде сказати, що, знаєте, коли на одну біду ще якісь біди накладаються. Друзі, щире співчуття рідним загиблих, ну, просто це жах, звичайно. Дуже сподіваємося, що незабаром ми всі слова, про які говорив президент, про біг найближчого часу, дасть можливість помститися кожній тварині, тварюці, я не знаю навіть, щоб тварин не ображати, які з того боку от гатять цими просто кошмаром. Друзі, Генштаб Збройних сил України на цей ранок, я нагадаю, що він називається 9 жовтня, сьогодні в нас неділя, да, ну, от, вибачайте, да, от неділя, я забув навіть і сказати через Запоріжжя, бо емоції пруть назовні. Генштаб Збройних сил України повідомляє, що відбито на цей ранок атаки противника в районах населених пунктів Терни, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Іванград, Первомайське, Опитне, Невельське, Побєда. А ці населені пункти ми з вами згадуємо вже не один день поспіль, і якраз це і показує, що там якось пнуться. І там зосереджені хоч якісь боєздатні частини. Насправді там частини, ну, як ми бачимо із повідомлень, в тому числі кацапських каналів, українських каналів, якраз приватники військової компанії цієї «Вагнер» від Пригожина, і саме вони якби долучаються до цього процесу навіть з урахуванням наявності зеків, які весь час підвозять. Натомість кацапи завдали, окрім всього, ще 3 ракетних і 26 авіаційних ударів, 75 обстрілів по території, ну, ракетними системами залпового вогню по території України, внаслідок чого страждала інфраструктура більше ніж у 30 населених пунктах. Натомість і сьогодні зранку ми бачили, і вчора пізно ввечері, і Донецьк там палав, і Іловайськ палав, а сьогодні Гола Пристань палає, насправді, от я не знаю, чи вже в цей момент закінчилося, але там детонація була дуже серйозна на тих складах, тому що от відео, яке ми з вами бачили, воно насправді і є, до речі, в Telegram-каналі Василь Климчук, а насправді там вже, ну, сонце сходило, так що десь під ранок це все було. І повідомляю, що якраз 3 склади з боєприпасами в Херсонському, Бериславському районах і один пункт управління В Каховському. В принципі, можна неозброєним оком подивитися, що саме ці напрями і будуть становити найбільшу загрозу для кацапів, напевно, найближчими, ну, не хочу казати тижнями, але найближчим тижнем. І з урахуванням того, що вони мають якісь дані, звичайно, вони вшиваються звідси. Це теж є факти, ми про це будемо сьогодні говорити. А якщо подивимося на схід, там, де якраз оце б'ються кацапи головою в стіну, на Донеччині звільнено вже 40 населених пунктів, проводяться заходи стабілізації, так говорить Мінреінтеграції. І Луганщина, Збройні сили України просуваються, звільнено Стельмахівку, це теж є і світлини, і прапор, і до Сватового лишається 20 кілометрів. В принципі, Сватове так само дуже важливий населений пункт для України, для України зрозуміло, але для військової стратегії, для того, щоб перемістити якраз всі свої удари через Сєвєродонецьк, через Лисичанськ, туди в бік Луганська. Друзі, я вже сказав, що якраз всі удари по території України і сьогоднішній ранок такий дуже, знаєте, не те, що трагічний, отак давайте прямо будемо говорити, трагічний, пов'язаний, як я вже і сказав, в тому числі з тим, що хтось намагається себе проявити. А з урахуванням всього, що в Кацапстані відбувалося і відбувається от за останню добу, я, до речі, не буду коментувати, хайп, звичайно, і управління розвідки повідомляло, що там арешти, не арешти, розумієте, і введення там дивізії Дзержинського до Москви. Ну, дуже б хотілося, щоб це все виглядало як військовий переворот однозначно, і ми ж з вами так кметикуємо, хоча, знову ж таки, там правила логіки не працюють. Ми кметикуємо, що Шойгу, наприклад, він не є кацапом, да, в чистому вигляді, він не русський, він абсолютно не той, що стоїть на колінах, тобто гени в нього інші. І є таке передбачення, відчуття в мене особисто, що він прекрасно розуміє, що якщо його знімуть, це йому капець в плані фізичному, тому він повинен пручатися. Звичайно, що пручатися йому легше, коли він знаходиться на тій посаді, на якій він зараз знаходиться, але для того, щоб він там знаходився, йому треба якимось чином чинити опір навіть Путлеру, який весь час виказував йому якісь знаки там поваги. Саме Шойгу возить Путлера, чи возив Путлера до тих шаманів, чи Путлер познайомився з шаманами завдяки Шойгу, і якраз цей момент він якось їх пов'язує. Але тим не менш, звичайно, на Путлера починають тиснути інші чинники, і з приводу цього Путлер теж розуміє, що йому або йти в тартарарам, там кудись в пекло, чи просто відійти від влади, чи навпаки продемонструвати якусь силу. Але коли Путлером починають керувати, ну, такі як Рамзан Кадиров і такі як Пригожин, звичайно, люди, які як Шойгу і, можливо, там десь Герасимов, починають лаштувати систему протизахисту.
Чи самозахисту. Тому і дивізія Дзержинського, того щось там каталося вчора по Москві, але от реально скажу, можливо, ви там краще шукаєте, але по інформації про те, що когось заарештували, чи там намагалися штурмом брати Міноборони Кацапстану, такого немає. Чи барикади, чи билися магазини, такого насправді немає. Шуму багато, звичайно, десь там рухи були, але в принципі на цей ранок жодної інформації стосовно доконаного факту арешту яких військових немає. Не від Лефортова, не від там якоїсь старої площі, як в них там то називається, чи від колишньої площі Дзержинської від ФСБ. Тобто ці всі рухи залишаються лише на папері, як такі, що ми їх передбачаємо. Ось так от. А відносно от цього Суровікіна, якого призначив Путлер, то одразу от на ранок є інформація, ну як і реакція голова Чечні Кадиров і цей ПВК Вагнер Пригожин привітали. От розумієте, от преса кацапська вже пише про те, що вони привітали. Це якісь люди, які, я не знаю, це такі Распутіни при, ну, колективні Распутіни при Путлері, як було при Миколі Другому. От якось, да, все це кацапська історія, вона плюс-мінус схожа. Причому люди, які ніхто з якогось болота абсолютно, і вони там впливають на долю країни величезної з великою кількістю населення. Населення таке, а, це ж Кадир, а, це ж Пригожин. Так от вони привітали рішення міністра оборони Шойгу, а я вже кажу, що Шойгу намагається самозахиститися і відвести, наскільки можливо, від себе удар, призначити Сергія Суровікіна командувачем окупаційних військ в Україні після того, як зі всіх прасок летить критика армії, при тому, що Кадиров висловив сподівання, що Сергій Суровікін на краще виправить ситуацію на фронті, де кацапи, звичайно, зазнають на сьогоднішній день провалу. І зазначив, що особисто знайомий із новим командувачем майже 15 років. Разом з тим Пригожин, теж великий діяч, заявив, що Суровікін зможе діяти в ситуації, що склалася, виходячи з тих можливостей, які в нього на сьогоднішній день є. Ми бачили ці можливості сьогодні вночі. Я хочу сказати, що Запоріжжя і чуло, відчуває і плаче сьогодні. Ну реально плаче за тими, хто загинув. От ці можливості, які в нього є. С-300 і цивільні будинки. Він також сказав, цей Пригожин, що пам'ятає Суровікіна з 91-го року. Теж вже лунали думки стосовно там розумового рівня Суровікіна, ще якісь там моменти, там, ну, жорсткі, хтось каже, що він тупий, хтось каже нерозумний, але знаєте, за будь-яких обставин стільки зірок мати і пройти якби якийсь шлях, це, ну, тупим бути, ну, дуже складно. Може хитрий, може якийсь там, не знаю, може він менше знає анекдотів, чи менше розповідає там, не знаю, ярмарку Вільяма чи Теккерея, ярмарку марнотратства, він не цитує там, чи ще щось. Але з точки зору якраз хитрості, Я думаю, що не треба тут займатися закиданням шапками такої людини, тим паче, що якщо навіть вона якби пряма така от як стовп, та, і ще й сувора, то треба, звичайно, з увагою ставитися до такої присутності. Там не до сантиментів, не до сантиментів, отак от ми скажемо. Друзі, повертаємося до головної події останньої доби. Зараз не буду там вангувати, що, де, коли, бо насправді є три версії, вони якби загально, ну є ще четверта версія. <laughs> Сьогодні змонтували відео, показали теж під ранок, я дивлюся, ракети прилетіли. Ну це монтаж, якщо ви побачите, що ракети прилетіли по Кримському мосту, гортайте далі, не звертайте увагу. Отже, західна преса все пише, що це спецпідрозділи там чи української СБУ, чи просто спецпідрозділи Збройних сил України. Звичайно, ми бачили з вами історію, пов'язану з цією автівкою, ще поговоримо. І третя версія – це те, що вже в Офісі президента сказали про внутрішньо якісь там розборки. А те, що вони відбуваються, це видно неозброєним оком, чи готові вони були виплеснутися через от учасників цих розборок на такий сакральний для Путлера рівень, який називається Кримський міст, це велике запитання. Хоча коли мова йде про збереження фізичного збереження особи, один, а родини, два, і статків, три, тоді може і Кримський міст з розумінням того, що все одно Крим доведеться віддати. Тим не менш, друзі, от аналітика стосовно всього цього процесу і сьогоднішньої доби після оцих от моментів, які я вам позначив, що відбувалося ввечері, вночі, на сьогоднішній ранок. Інститут дослідження війни, наприклад, говорить в своїй аналітичній записці наступне, що а президент Путлер розмірковує навіть над звільненням міністра оборони Шойгу і перекладанням на нього повної вини за поразку на війні. Це, в принципі, теж видно неозброєним оком, і Путлера до цього підштовхують. Тим не менш, казахський президент все одно чи не вперше від початку вторгнення в Україну зазнає особистої публічної критики від тих, хто пише про війну. Їх називають військові блогери, але, в принципі, в Кацапстані вони вже мають певну вагу в плані того, що саме їх читають, але не слухають цього Конашенкова у звітах Генштабу Збройних сил Кацапстану. В звіті також підкреслюють американці, що в Кацапів поступово закінчується терпіння, оскільки невдачі їхньої армії тривають далі, а офіційні особи на чолі з Путлером не дають з приводу цього жодних чітких коментарів. Це правда. І от як приклад якраз наводиться мовчання очільника Кремля, себто Путлер ні пари з вуст про знищення крейсеру «Москва», і він ні пари з вуст щодо обміну полоненими захисниками Азовсталі, командирами і повернення Медведчука. Тобто він вважає, що немає з ким там говорити, що це бидлота. Абсолютно, він так як до бидлоти і ставиться, ми ж це все абсолютно і бачимо. Але От є такі, знаєте, психологічні моменти навіть в кацапів, яких накрутили, в них же ж на головах телевізор, вони вважають, що вони найкрутіше, вони тут зараз все. Путлер, який розуміє ситуацію, що він вже в багнюці, сидить, закривши, стуливши пельку, десь там в бункері, боїться показати голову, тому що навіть от прості порівняння, які теж ми от вчора дивилися, сьогодні я бачив такі, а де наш вождь, кажуть кацапи, в бункері. Дивіться, а український президент то на фронті, він в Ізюмі, він туди приїздить, він кожного дня звернення, він кожного дня повідомляє ситуацію, а наш бункерний дід. Да, і ще би згадали, до речі, про міст, який, да, якщо наш Антонівський міст, він скільки потраплянь стоїть. Да, ну він за Радянського Союзу, але експлуатували, ремонтували в Україні, а цей збудований бах, і склалося це асфальтове покриття, там, що поламалися рейки. Ну, до цього ми ще підійдемо. Але, в принципі, якщо одну з версій розглядати, ну, про спецпризначенців, про Службу безпеки України це точно ніхто не скаже, окрім, звичайно, американської преси, яка вже точно знає, вже призначила, хто це буде. Тільки от вони яким способом не сказали, чи це з-під води, чи це було мінування ще під час будівництва. А ми після війни, звичайно, все дізнаємося, але от що стосується водія вантажівки, яка вибухнула на Кримському мосту, ну, він отримав замовлення на перевезення добрив через інтернет. Ну, так, звичайно, і працює ця логістика в автомобілях, тут і на вантажоперевезеннях, і в далекобійні є диспетчер, є якби замовлення, є куди їхати, це ж не він там домовляється. Йому кажуть, ціна, вага, відстань і погнали. Так воно працює. І от, за словами співрозмовника деяких кацапських видань, водія використали наосліп. Ну, звичайно, він же ж не знає, йому завантажили, він поїхав. Тобто, ймовірно, він не знав навіть про запланований вибух, це якщо говорити про другу версію, це лише версія. На даний момент намагаються встановити характер і пошкодження і походження цієї вибухівки. А якщо там водій був, то це, по суті, якби його на заклання відправили, чи він був смертником і він розумів насправді, що відбувається. Тому що, ну, якби ці моменти пов'язані із слідством, безпосередньо слідством і безпосередньо з тим, що, наприклад, щоб ви просто розуміли, що на охорону Кримського мосту щорічно з бюджету виділяється Кацапстану 2 мільярди карбованців. Тобто їх теж розпіляли. Ви ж бачили ту фуру, ви ж бачили теж прекрасно, як її доглядали, і це все хтось там піляє ці гроші. Оце от генерал корупція, друзі. Але, знову ж таки, якщо ми до узагальнень повернемося вже без якогось фактажу, бо тут найменше хотів би займатися якраз розслідуванням, але вибух на Кримському мосту свідчить про початок у Кацапстані ери протистояння силовиків. Це от третя версія, я зараз її докладно Дам, зокрема, вони намагаються визначити винного у провалі спецоперації в Україні. Так каже Михайло Подоляк. Ми сьогодні бачимо гарячу фазу дуже і дуже потужного протистояння між різними спецслужбами, тому що якщо ми говоримо про Міноборони, це насамперед головне управління Генштабу Збройних сил, а з іншого боку ФСБ. Він зазначив, що ФСБ втратила свою репутацію серед верхівки путлерівського режиму ще на початку повномасштабного вторгнення, коли, пам'ятаєте, їх плани, пропаганда, 3 дні, Київ повністю випарувалася, ну, провалилася, а потім щезла. Але зараз у ФСБ з'явилися можливості реваншу, і вони почали чинити тиск на Шойгу, Герасимова, інших російських генералів. Зокрема, неодноразово звучали заклики навіть про арешт представників генералітету Кацапстану, що вчора там якось намагалися зреалізувати, але цього не відбулося, ну, принаймні те, що ми маємо в інформації з вами на зараз. А з іншого боку, Міноборони почало якось захищатися, про що я сказав вище. І на думку спостерігачів в Офісі президента, все, що відбувалося на Керченському мосту вчора вранці, це конкретна спецоперація однієї з кацапських спецслужб. І таким чином ми можемо бачити прояв конкретного конфлікту між силовиками, що говорить про дуже важливу річ. Сьогодні в Кацапстані почалась нова ера, ера протистояння кацапських силовиків. Це якраз той момент, якщо би це було правдою, якраз, ну, ми споглядаємо, ще раз кажу, логіка, так, вона виглядає так, таким чином. Але чи є ця логіка в алогічному Кацапстані і в алогічних виконавцях всіх цих планів, я не знаю, ніхто сказати насправді не може. Тому що навіть протестні настрої з урахуванням простих цих людей, які не виходять проти Путлера, а тікають, самі по собі працювати не зможуть. Навіть ті хороші русські розказують про те, що давайте вже не будемо говорити про мирні маніфестації, вони не працюють, а працюватимуть вони будуть так само, як і колись працювали за часів царату, коли хтось там зверху починає фінансувати цей процес. Ну, так само, як і, в принципі, в будь-якій революції є хтось, хто вкладає в це гроші. Це я прямо і відверто буду говорити, але якщо в нас ця вся історія ще й накладалася на збурення активне збурення українських людей, які вже навіть і без грошей йшли там знімати Януковича, чи виступали проти фальсифікації на виборах, пам'ятаєте, там Янукович, Ющенко, потім Революція Гідності, це все накладалося. В Кацапстану це не так. Це якби є верхівка, яку притискають, забирають гроші, і є би, не хочу ображати, але є маса, яка стоїть навколишки і протестує. Вона може так стояти, поки її не поб'ють, а може ще й дадуть гроші, і тоді вони почнуть те, що вони називають «пустіть красного петуха». Оце от улюблена кацапська забава, але хтось зверху повинен цю всю історію оплатити. Абсолютно. Так от, якраз, щоб далі це не продовжувалось, єдине, що Путлер з себе видушив, це він наказав посилити заходи захисту транспортного мосту через Керченську протоку. Далі там же є Мережевий енергомост з живленням Криму і магістральний газопровід теж із живленням Криму. Це все якраз там. Він підписав відповідний указ. Повноваження захисту мосту він поклав на ФСБ. Раніше цим займалася Росгвардія. Ну, не знаю, наскільки це все допоможе, і чергові гроші в Росгвардію будуть вливатися, тому що не будуть вливатися, тому що Росгвардія не виправдувала якраз свого призначення, а якраз платилося. Хоча дивізія Дзержинського – це, ну, останній, напевно, форпост і захист Путлера, ну, в тому розумінні, що це техніка якась там в столичний округ, там війська тощо. І ФСБ, чи це військові, знову ж таки, будуть розбиратися, але мені здається, що Путлер, ну, принаймні, от по реакції самого Путлера, він розуміє, що це абсолютно не український удар. Це якраз розборки всередині його цих хлопців, і якраз з огляду на це, знову ж таки, нічого, ніякої реакції на намагання розрулити історію. При тому, що, друзі, знаєте, ну, якраз і пошкодження цього мосту, ну, вчора теж багато всі говорили, ну, все, мишоловка має зачинитися перед визволенням Херсону. Ми дуже на це сподіваємося, хоча там героїчні кацапи, там вночі і пасажирські ці запустили суда, там безкоштовне перевезення, і якісь там пароми безкоштовні запустили, навіть якісь потяги пішли. Поки що ми чули з вами про те, що в ніч вони проїхали на Москву пасажирський потяг і на Санкт-Петербург, тому що околишні шляхи, вони, м'яко кажучи, не є безпечними. Але знову ж таки, от з військової точки зору, тому що Кримський міст – це якраз мережа, яка сполучає їх Кацапстан, Велику Землю і те, що називається їх війська на Херсонщині. В принципі, можна говорити, що Путлер нині стоїть перед важким вибором, от реально, чи відступити на Херсонщині, тому що удар по мосту, він, можливо, не вивів його повністю із ладу, але зменшив спроможності пропускати через себе вантажі, це однозначно. Так от, або тепер відступати в Херсонщині із Криму, тому що зима попереду, і війська потребують і харчів, і одягу, а їх немає. Я вже не говорю про техніку, про набої тощо. І вивести звідти війська, або не дати українцям взяти їх в оточення, ну, для цього, або перекинути на південь ще більше резервів, ризикуючи втратити вплив на інших напрямках і остаточно програти війну. Ну, звичайно, перший варіант для Путлера – це миттєво знищить репутацію. Ну, уявіть, жест доброї волі, ми встаємо, йдемо з Херсону, йдемо в Крим, і з Криму намагаємося переправитися, не знаю, якими шляхами в Росію. Важко уявити, правда? Але, звичайно, це збереже шанс на утримання хоч якоїсь частини території, тому що ці війська можуть там перейти, скажімо, там Донеччина чи Луганщина. А другий варіант майже, напевно, приведе, коли він скаже, ну давайте ми будемо насичувати цю оборону до катастрофічного наслідку і, можливо, навіть повної втрати влади через збільшення кількість чмобіків у чорних пакетах. І це так само правда. Розуміють, звичайно, це Люди, які безпосередньо живуть в цій всій колотнечі, це колаборанти. Це колаборанти, і навряд чи зможуть постачання вони забезпечити. І от міський голова в Мелітополі Іван Федоров якраз каже, що руйнування існує ще залізничного мосту в Токмаку. Це той, через який мали пускати кацапи транспорт. Це от чому так вони всю ніч там щось копирсалися і сказали, там, що полагодять хоч якимось варіантом цей міст за кілька тижнів, там до кінця жовтня, але полагодити міст в Токмаку, наприклад, швидко не вийде, тому що цьому буде заважати партизани. І ось саме через це, як повідомляє Генштаб Збройних сил України, представники окупаційної влади Нової Каховки, наприклад, вивозять колонами свої родини на тимчасово окуповану територію Криму. При тому, що ще минулого тижня, ну як минулого, от тижня, який був в четвер чи в п'ятницю, я цитував коментар одного з моїх підписників, які там, знаходячись на місці, каже, в якийсь момент щезли всі кацапи, військові і ті, що з ними там порались, ну військові, можливо, пішли там на північ до Бериславу, а ті, що от цивільні, то через дамбу чи через там якимись оцими шляхами намагалися тікати в бік Криму. Так от, окупаційна влада евакуює свої родини перед наступом Збройних сил на півдні і сході України. І за наявною інформацією, якраз от днями колона з 12 мікроавтобусів вибула до Севастополя. Схожа ситуація спостерігається і на Луганщині. Зі Старобільська почали евакуюватися колаборанти до Луганська. Окупанти продовжують тиснути разом з тим, щоб щось забрати. Ми вже з вами бачили теж світлини і найголовніше відео. Я от просто прийти теж до тями мені важко, коли свинарник, вони живуть в свинарнику. Бачили, да, напевно, ці от пральні машини вкрадені там же в свинарнику стоять. Це просто жах. Ну і для того, щоб це все віджати, тиснуть на малий і середній бізнес на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, з початку жовтня в Горлівці податкова так звана інспекція, але не цих ДНРів. Але Кацапстану розпочала перевірки, бо вони ж типу кордони прибрали, вони митницю прибрали. Ви ж чули, да? Це внаслідок цього указу Путлера. Розпочали перевірки з подальшим рейдерським захопленням компаній, в яких типу виявили порушення. А то ж в кожній компанії можна виявити легко порушення. Зокрема, це стосується підприємців, які не захотіли перереєстровувати свої компанії відповідно до кацапського законодавства, повністю розуміючи, чим це може закінчитися насамперед для їх бізнесу. Ну і, друзі, якраз найголовніше, те, заради чого провидіння, скажімо так, зруйнувало чи пошкодило дуже серйозно, давайте так будемо говорити, пошкодило дуже серйозно Кримський міст. І в результаті ця ситуація створює на півдні України, зокрема на Херсонщині, критичну ситуацію з забезпеченням кацапської армії. Логістичні ланцюжки кацапів і до цього працювали вкрай погано, що частково призвело до їх відступів там в районі ближче до Берислава і Нової Каховки, ви прекрасно це знаєте. І після руйнування чи пошкодження Керченського мосту їм знадобляться хиткі паромні переправи певний час або дуже небезпечні вантажні повітряні рейси для посилення військових перевезень до Криму і лінії фронту. З урахуванням погіршення погодних умов вони, скоріш за все, будуть повільними і неефективними. І це ще один часовий проміжковий лах, або, не знаю, якби в нас можливості, вікно можливостей для того, щоб зреалізувати те, про що говорив президент Зеленський. Але я думаю, що десь тут є певна логіка процесів. І само по собі, ну, будемо говорити, природа за нас, Бог за нас, тому що ми на своїй землі. Друзі, дуже багато є ще важливих повідомлень, особливо в частині перемовин мирних. Неочікувано Туреччина вийшла там з карколомною пропозицією повирішувати долю України без України. Ну і інші моменти, в тому числі атаки по Німеччині, та і таке вже є насправді, але це буде в наступній частині. Ви, будь ласка, не перемикайтеся, зараз невеличка пауза. Я розумію, що треба і поснідати, і рідні там, і потім ми повернемося обов'язково. Далі буде.